Так, добре. Сьогодні ми будемо розбиратися з частиною математики, яка називається комбінаторика. Її частинка є в дев'ятому класі, і потім ще частинка в одинадцятому класі. Ми будемо розбиратись просто цілим розділом для того, щоб е, захватити і дев'ятий клас, і одинадцятий клас. Значить, з чого я взагалі люблю починати цю тему, тому що вона з цим дуже-дуже-дуже пов'язана. Це числові множини. Числові множини ми вже розбирали там, де в нас був корінь числа. Зараз трошечки ще раз пробіжуся, але тільки з тим, що нам буде потрібно для комбінаторики. Значить, ще скажу, що комбінаторика – це така частина математики, яка вивчає, як комбінувати, тобто об'єднувати певним чином певні елементи між собою. І оскільки елементи зазвичай це не просто а, числа, бувають і числа, але можуть бути і не просто числа, то для цього нам потрібні оці множини. Нагадаю, що множина – це взагалі слово, яке означає якісь схожі предмети, зібрані разом за певною властивістю. От в даному випадку в нас всі ці предмети – це яблука. Вони зібрані разом, тому що вони яблука, але вони всі різної форми, різного е, розміру, але вони всі яблука, тому їх зібрали в одну множину. Ось тут в мене є запитання, чи тобі зрозуміло, якщо зрозуміло, дай мені крапочку. Окей. Тепер ем, приведи мені два приклади множин, щоб я могла побачити, що ти можеш е, зрозуміти, як це може бути. Просто, ну, типу назви. Множина того-то, множина того-то. Прямо в чат можеш написати. Отлично, дуже добре. Окей, тоді елемент множини – це будь-який з предметів даної множини. Тобто, якщо в мене множина яблук, це може бути червоне яблуко, це один елемент множини. І ось тут в мене будуть в основному для пояснення використані множини якихось цифр. В даному випадку в мене є множина з п'яти елементів.
Так, тільки їх тут шість, а не, а не п'ять. Чомусь воно мені п'ять. З шести елементів насправді. Да? І ми просто їх рахуємо, скільки їх всередині, і це буде множина зі стількох-то елементів. Да? Зрозуміло це? Дай мені крапочку, якщо так. Окей. Тепер є таке окреме поняття, це потужність множини. Потужність множини – це просто кількість елементів, яка в даній множині присутня. В даному випадку у нас не п'ять, а шість елементів. Я думаю, що мені прийдеться тут трошечки переробити. Я приберу ось тут, зроблю все-таки п'ять, просто один елемент приберу звідси. Ага, не можу я прибрати. Окей, добре, неважливо. Важливо, що якщо в мене потужність дорівнює п'ять, то це значить просто, що в цій множині всього п'ять елементів. Якщо це зрозуміло, дай мені крапочку. Окей. Добре, тоді ми йдемо далі. Значить, і ось тут ще раз повторюся, комбінація – це взаємне розміщення предметів, поєднання предметів між собою. В житті нам часто приходиться щось поєднувати, типу, одяг між собою потрібно поєднати, да? Такого-то кольору брюки, такого-то кольору светр. Да? Потім а, може бути поєднання якихось продуктів між собою, може бути поєднання там, людей у якісь пари чи трійки між собою і так далі. Книжки е, при сортуванні і е, багато різних інших комбінацій, які ми взагалі робимо в житті. Тому комбінаторика, вона з'явилась, коли от треба було зрозуміти ось це поєднання між собою. І, по суті, вона від латинського слова з'явилася комбінаре – з'єднувати. Знання про комбінації предметів, якщо коротко сказати. Так, якщо зрозуміло, це дай крапочку. Угу. Все, тепер дивися, два найбільш важливих правила, які взагалі можуть бути у цій частині математики, і ми на них будемо повністю вибудовувати все, що в нас буде, тому ми їх зараз детально розберемо. Перше правило називається правило добутку. У нас тут є дві множини. Перша множина – це множина груш, Е, у мене вона записана числами, тобто перша груша і друга груша, і множина яблук, яблуко А і яблуко Б. Неважливо, які ми там поставили значки, головне, що ми розуміємо множина чого. І у нас таке є запитання, з кількома способами можна вибрати одну грушу. Ну, ми можемо тут припустити, що в нас ці груші, вони лежать там, не знаю, в якомусь мішку, ми їх дістаємо. Беремо першу грушу, дістаємо, да? Або беремо і другу грушу дістаємо. Тобто в нас способів дістати грушу всього два, бо в нас всього два елементи. Якщо це зрозуміло, дай крапочку. Окей. Тепер, з кількома способами можна вибрати одне яблуко. Воно так само, всього із двох яблук ми можемо два рази вибирати яблуко, тому всього два способи. А тепер з кількома способами можна вибрати пару грушу і яблуко. І тепер, якщо ми подивимося, як це взагалі працює із парами, то вийде, що ми можемо першу грушу об'єднати з першим яблуком, першу грушу об'єднати з другим яблуком, так само другу грушу об'єднати з першим яблуком і другу грушу об'єднати з другим яблуком. Тобто всього при вибиранні цієї пари в нас виходить чотири можливих варіанти. І да, в нас оцю пару можна вибрати чотирма способами. І дивись, ось тут таке, ну, що треба зрозуміти із цього правила для себе, що це правило використовується тоді, коли нам потрібно поєднувати один елемент з другим елементом. Це головне, що тобі потрібно навчитись розпізнавати в задачах, де це правило буде використовуватися. І коли нам потрібно буде оце об'єднувати, ми повинні розуміти, що ми множимо кількість елементів першої множини на кількість елементів другої множини. Тобто, якби в мене була множина із трьох елементів, тобто три груші, скажімо, да? один, два, три, і була б множина яблук всього із двох елементів, то в мене вийшло б шість можливих пар. І от тут в мене, да, потужність цієї множини три елементи, тут в мене потужність цієї множини два елементи, і моє правило добутку, тобто оцю пару, да, із е, груші і яблука, Г і Я, ми могли би вибрати три на два способами, тобто ми множимо, тому воно і правило добутку, тому що ми множимо кількість елементів однієї множини на кількість елементів другої множини. Отут зрозуміло, що я кажу і як це розпізнавати.
Окей. Добре, тоді ми перейдемо до наступного правила. І якщо виникають питання, кажи, а, навіть не перейдемо до наступного правила. В нас є задачки. На столі лежать вісім яблук і три груші. З кількома способами можна вибрати яблуко і грушу. Бачиш, і тут що ще треба розпізнати, що тут в тебе ось це і, тобто об'єднати їх, яблуко і грушу. Якщо можеш це вирішити, а ну давай виріши мені. Просто скажи, скільки там буде способів, напиши. Дуже добре. Так, двадцять чотири способи, тому що ми вісім яблук будемо об'єднувати з трьома грушами. Добре, ось цю задачку про міста ми зараз подивимося вдвох. Значить, у нас є задачка, сказано, з міста А до міста Б ведуть чотири дороги, а з міста Б до міста С ведуть три дороги. З кількома способами можна проїхати з міста А до міста С. Ось тут треба чітко розпізнати, що в нас і дорога з міста А, і дорога з міста Б. Тобто оця І, да, між ними стоїть. Тобто в нас чотири способи, потрібно об'єднати з трьома способами, а значить, у нас чотири помножити на три буде дванадцять. Да? Якщо зрозуміло, дай крапочку, будь ласка. Окей. Кафе пропонує в меню три перші страви, шість других страв і п'ять третіх страв. Скільки існує способів вибрати обід з трьох страв по одній страві кожного виду? Тут те саме. У нас є три перших страви, нам треба об'єднати це з шістьма другими стравами і з п'ятьма третіми стравами. Єдине, що тут відрізняється від попереднього, що нам множити за цим правилом добутку прийдеться три різних кількості. Тобто в даній задачці в нас три перші справи, страви будуть множитися на шість других страв і на п'ять третіх страв. три на шість – вісімнадцять, помножити на п'ять – п'ятдесят п'ять на вісім – сорок, дев'яносто можливих способів об'єднати ці страви разом. Отут, якщо зрозуміло, як я це зробила, дай мені, будь ласка, крапочку. Окей. І іще одне завдання. Розглядатимемо склади з двох букв. Перша з яких є приголосною, а друга голосною. На всяк випадок кажу, приголосна буква – це така буква, у якій е, при вимові якої ми будемо використовувати такі мовні інструменти, як язик, губи і зуби, а голосна буква – це коли ми тільки трошечки використовуємо губи і в основному тільки голос. Якщо ми будемо об'єднувати ці букви у склад, да, то в нас повинна бути приголосна і голосна. Ось таким чином ми їх будемо об'єднувати. Тепер, скільки таких різних складів можна утворити з букв слова? У нас перше слово шабля, в ньому три приголосних букви, приголосних три, голосних дві. Це буква Г, якщо що. І значить, що ми отаких складів тут зможемо зробити три на два, шість різних складів. Зрозуміло це? Окей. Нам не потрібно тут е, переживати, що в нас якісь букви повторюються, тому що вони не повторюються. А от у другому слові в нас шаровари, в нас буква Р повторюється два рази. Тобто ми її візьмемо тільки один раз, і буква А повторюється два рази, хоча утворити з букв слова різних складів. Бачиш? Тобто нам треба виключити ті букви, які повторюються, тоді в нас склади будуть різні. От у другій задачці в нас приголосних всього один, два, три різних приголосних, і голосних у нас один, два, три, знов-таки голосних три. І тому в даній задачці, в другій задачці із ем, букв слова шаровари ми можемо зробити дев'ять різних складів. Якщо зрозуміло, дай крапочку, будь ласка. Окей. Добре. Ось це в нас було правило добутку. Тепер у нас ще є правило суми. Правило суми також буду розглядати на е, наших е, множинах, тому що це зручно. Значить, е, в нас знову є е, множина груш і множина яблук. У множині груш всього дві груші, у множині яблук всього два яблука. Такі самі запитання. З кількома способами можна вибрати грушу? Вибираємо двома способами, з кількома способами можна вибрати яблуко, вибираємо двома способами. З кількома способами можна вибрати яблуко або грушу. І ось тут зразу вже видно, що нам потрібно враховувати, коли ми в задачах намагаємось розпізнати, у нас правило добутку або правило суми.
У задачах, де використовується правило добутку, запитання буде або. Тобто це буде означати, що все разом накидали, і тобі треба залізти туди і витягнути е, щось. Да? І ось тут потрібно бачити трошки іншу штуку. Дивися, ми можемо вибрати або першу, або другу грушу, або перше, або друге яблуко. Тобто в нас немає інших варіантів. І коли в нас а, оце йде вибирання або, воно буде враховувати додавання елементів. Тобто, якщо я вибираю е, або яблуко, або грушу, в мене тут виходить два додати два, а не два помножити на два. Е, в моєму випадку зараз виходять однакові числа, що в першому правилі, що в другому, але якби, як, скажімо, мала три груші у першій множині і два яблука у другій множині, то в мене було б три додати два. Да? Тобто в мене всього було б п'ять варіантів вибрати або яблуко, або грушу. І воно тому і називається правило суми, що ми кількості тут додаємо, а не множимо. Дай мені крапочку, якщо зрозуміло. Окей, добренько. Тоді ми йдемо на задачки. І, мабуть, сьогодні це буде поки що все, щоб ти швиденько його переварив. На столі лежать вісім яблук і три груші. З кількома способами можна вибрати один із фруктів. Якщо можеш порахувати, порахуй, будь ласка. Супер. Так, це дійсно одинадцять. Зараз ми разом виконаємо всі ці чотири задачки. Значить, монету кидаю чотири рази. Скільки різних послідовностей гербів і цифр можна отримати? Значить, у нас є всього герб і цифра. Да? З одного боку монети намальований герб, а з іншого боку монети намальовані цифри, там, не знаю, п'ятдесят копійок. І її кидають чотири рази. По-перше, ми можемо тут вибрати або герб, або цифру. Да? У нас всього два варіанти. І коли її підкидують, то чотири рази може випасти як герб, так і цифра. Да? І оскільки в нас е, або герб, або цифра, то ми тут додаємо оці чотири додати чотири, і в нас всього вісім різних варіантів отримати із цих чотирьох разів або те, або те. Якщо це зрозуміло, дай, будь ласка, крапочку. Окей. Тепер ось ця задачка наступна. У корзині лежать десять яблук і сім груш. Антон вибирає яблуко або грушу. Після цього Максим вибирає яблуко і грушу. У якому випадку Максима більше можливостей для вибору, коли Антон взяв яблуко чи коли, коли Антон взяв грушу? Ну, по-перше, якщо Антон взяв яблуко, це в нас Антон, він взяв яблуко, тоді в нас дев'ять і сім залишається, да? Якщо він взяв одне яблуко. А Максим вибирає яблуко і грушу. Тобто, якби Антона ми врахували, ми би взяли правило суми. А оскільки ми рахуємо Максима, ми беремо правило е, добутку, тому що Максим вибирає пару елементів. Тобто у нього дев'ять помножити на сім дасть шістдесят три можливості обрати пару. Так? Це якби Антон взяв яблуко. Тепер Антон бере грушу, тоді в нього стане десять і шість. десять яблук і шість груш. І тепер оце вже Максима ми рахували, да? І тепер у Максима така е, можливість обрати яблуко з грушею разом – це шістдесят варіантів. Тобто більша у нього можливість, коли Максим обере яблуко, вірніше, коли Антон обере яблуко. Тоді у Максима є більша можливість вибрати яблуко і грушу. Бачиш? Якщо зрозуміло, дай крапочку. Окей. Тепер наступна задачка. Скільки п'ятицифрових чисел, усі цифри яких різні, можна скласти з цифр один, два, три, чотири, п'ять, якщо числа поч- мають починатися з цифри один?
Ем, не можу сказати, що це дуже просто. Зараз в мене вже виглядає воно не, не дуже просто, але давай спробуємо. Значить, якщо в нас ми цифру один заберемо, у нас залишаються, ми її закріпили, да? У нас залишаються цифри два, три, чотири і п'ять. І тепер нам ці двійки потрібно об'єднувати з трійками, потрібно об'єднувати з четвірками і потрібно об'єднувати з п'ятірками. Е, я думаю, що ми будемо фіксувати по одному, тоді буде видно. Значить, якщо в мене вибрати одиничку, в мене всього один спосіб, да? Ми її вже поставили. Тепер вибрати двійку я можу із чотирьох цифр, тобто це чотири способи. Оскільки ми їх об'єднуємо разом, ми будемо множити це, на жаль, знову на правило добутку, але ж все одно. Тепер, якщо я вибираю трійку, то в мене залишається вже тільки три можливості вибрати. Далі в мене залишається дві можливості вибрати і далі тільки одна. І тепер, якщо я все це перемножу, в мене стане чотири на три і на два це двадцять чотири різних числа може бути отримано. Оцей перший варіант, скажи, чи тобі зрозуміло, як я це взагалі робила. Добре, тепер другий варіант. Із запису тридцять чотири. Тобто в моєму числі я зразу фіксую дві цифри, три і чотири, і я їх можу обрати тільки одним способом, а всі інші, отут в мене залишилось два, один і п'ять. Двійку я можу обрати трьома способами, одиничку двома способами і п'ятірку тільки одним способом. Тобто тут, коли ми зафіксували дві цифри, в мене всього шість реально можливостей створити число залишається. Якщо зрозуміло, дай мені крапочки, будь ласка. Окей. Тепер я спробую подивитися оцю е, з двома крапочками задачку зараз. Учень має сім книг з математики, чотири книги з фізики і дві книги з астрономії. З кількома способами він може розставити ці книги на полиці так, щоб книги з одного предмета стояли поруч. Зараз момент. Значить, якщо ми це намалюємо для себе, То він може поставити математику разом, далі фізику разом і далі астрономію разом. Або він може поставити фізику, потім математику і потім астрономію. Або він може поставити астрономію, а потім фізику, а потім математику. Або він може поставити астрономію, а потім математику, а потім фізику. Так? Що я ще забула? А, ще отак може бути: математику, потім астрономію, а потім фізику. І ще один варіант – це фізика, а потім астрономія, а потім математика. Да? Тобто у нього є взагалі оцих шість можливостей переставляти їх одне мі- між одним. Да? Але ж у кожній е, секції ще він має скількись там книг. Да? Тобто, що тут, е, по-перше, у нас потрібно об'єднати і ті, і ті, і ті. Це і, це правило добутку. Да? Ну, що я тут бачу, які б ми варіанти не вибрали, тут всього буде сім помножити на чотири і помножити на два. І хоч ти трісни, воно не буде ніяк по-іншому. Тобто тут ось ці просто перемножаться між собою, бо ми їх повинні об'єднати разом в однакову, е, як то кажуть, в, в одну, типу, м, цеп- цепочку, да? Зараз, секундочку, я перерахую, скільки це. Угу. сім на чотири на два. п'ятдесят шість варіантів це буде. п'ятдесят шість варіантів. Якщо в тебе є інше трошечки якесь розуміння, дай мені знати. Якщо немає, дай крапочку. Угу. Добре. Все, тоді м, на цьому ми зараз зупинимося. Так.